Спідран по тіктоку від діда. Продовжуємо пхатися вперед.
Чи може Україна створити ядерну бомбу?
Щоб створити ядерну зброю, потрібні три речі: збагачений уран або плутоній, технології і виробництво. Що з цього є в Україні? У нас є уран багато. Східний гірничо-збагачувальний комбінат в Жовтих Водах, який добуває природній уран. Є науковці та досвід, бо ми колись мали третій у світі ядерний арсенал. Щоб створити ядерну бомбу, його потрібно збагачувати до рівня 90% у 235, а таких заводів в Україні немає. Тобто немає збагачувальних заводів і реакторів для плутонію також. Та без зовнішньої допомоги поки ніяк не зможемо її зробити. А шкода.
Дівчата, ніколи не спльовуйте.
Чула, мала?
А ну йди сюди, збочинець старий.
Ой, мені хана.